Тетяна Міхіна – це неймовірна, прекрасна партнерка, колега, актриса, муза, жінка, людина.
Дякую.
Все.
Віталій для мене, хоч він і молодий, але дуже обізнана людина в професії, і я дуже ціную його думку, і дуже часто спираюся на цю думку. І мені дуже приємно зустрітись з ним не тільки на сцені, а і в аудиторії студентській.
Ми набираємо курс акторів в естрадно-цирковій академії і радо вас запрошуємо на цей курс. Приходьте на консультації. У нас неймовірно чудова команда. Тетяна Міхіна, є ще, ще одна викладачка, яку ми не видаємо секрети, напевно, поки.
Якщо є в душі бажання зануритись в цю професію, необхідно обов'язково прийти до нас і спробувати. Ми дуже поблажливі, демократичні, так, нікого страшити не будемо.
Демократичні, сучасні.
Приходьте і спробуйте свої сили.
До зустрічі в кмаецм.